Хотів би поінформувати трошки вже про 24 рік, а саме про бюджет нашого 24 року. Ми у цьому році дуже ретельно готувалися для того, щоб правильно спланувати бюджетні процеси. Чим краще ми їх сплануємо, тим впевненіше ми будемо дивитися в завтрашній день. У нас обсяг обласного бюджету на 24 рік обраховано, тобто це розрахункові цифри, на ті, які ми сподіваємось, у сумі 2,6 мільярдів гривень. З них 80% становлять власні доходи і 20% – це субвенції і дотації з державного бюджету. Наші традиційні освітні, медичні дотації. Основним бюджетоформувальним джерелом надходжень, як і в минулому році, і попередні роки, традиційно залишається податок на доходи фізичних осіб. Звісно, ми при розробці проекту врахували вимоги законодавства, відповідно яких у нас з 1 жовтня ПДФО військових, взагалі сектору безпеки і оборони, заходить до державного бюджету. Це приблизно зменшили наші можливості, саме обласного бюджету близько зменшило наші можливості на суму близько 760 мільйонів. А це значна сума, да, на яку ми могли б, звісно, дуже багато реалізовувати проєктів. Але ми знаємо, куди в державі ці кошти будуть сплановані. Я думаю, що це дуже правильне рішення виважене. Це десь приблизно третина в загальному обсязі доходів нашої області. Да? Тобто, якщо ми кажемо, що наш власні доходи становлять 80% від 2,6 мільярдів, то це от третина ми, чесно кажучи, недоотримаємо. Це вагомий ресурс для нашого бюджету і потрібно буде багато зусиль докладати для того, щоб наповнювати. Залучати всі можливі невикористані джерела, всі ресурси, шукати, де і як ми можемо додатково отримувати кошти в дохідну нашу частину. Ми вперше з 2017 року практично не маємо, тобто не передбачено державної субвенції на ремонт доріг. От накопичений ресурс для ремонту доріг станом на 23 рік за попередні роки і те, що було субвенцією виділено з держави, у нас становив 531 мільйон. Там на поточні ремонти, на утримання, на зимове утримання, на всі заявки всіх територіальних громад і по максимуму утримувати цю інфраструктуру. Ми знаємо, що це непросте питання, воно завжди дискусійне, але тим не менш такі кошти виділялися. І зараз на рівні держави прийнято не передбачено, прийнято рішення не передбачувати таку субвенцію. Тому ми в обласному бюджеті заклали 10 мільйонів гривень саме на зимове утримання доріг. Воно для нас принципово, яке може бути пов'язане з погіршенням погодних умов, з руйнаціями якихось наших ключових артерій, дорожніх артерій, зокрема мостів.
І також ми попросили і звернулися, що до цього фінансування, саме до аварійної експлуатації, доєдналися і громади. Тобто вони в своїх бюджетах мають теж трошки передбачити ці кошти, оскільки, нагадаю, ця субвенція раніше була виключно державна. Тобто виключно держава фінансувала цей сегмент. Які ключові питання вирішує зазначений бюджет? Ну, для нас головне, щоб він вирішував ключові питання. Першочергово враховано потребу бюджетних закладів саме в видатках на заробітну плату, енергоносії, це на продукти харчування, медикаменти, інші першочергові потреби. Це мова йде про ті заклади, які утримуються нашим обласним бюджетом. Обласні комунальні неприбуткові заклади, санаторні школи, інтернати, ті там, де ми дофінансовуємо соціально вразливі верстви населення. Ще один пріоритетний напрямок – це фінансування програм підтримки ЗСУ та силового блоку, а також підтримки, зокрема, окремо військовослужбовців, ветеранів і членів їх сімей. Ми цей пакет розглядаємо таким окремо, потужно. Ми на нього передбачаємо просто в обласному бюджеті, не кажу про місцеві бюджети, понад 120 мільйонів гривень. Це більше, ніж ми передбачали в минулому році. В цьому році ми, виходячи з дохідної частини нашого бюджету, знову-таки розрахунково, близько 120 мільйонів гривень. В 2022-2023 роках ми розпочали фінансування низки проєктів з реконструкції капітального ремонту в обласних медичних закладах. Для продовження цих робіт в бюджеті передбачено сума, саме в бюджеті розвитку, сума 248 мільйонів гривень і враховано кошти по низці перехідних об'єктів. Тобто це та сума включає в себе і ті об'єкти, які не виконані роботи в цьому році, тобто вони не використані ці кошти, і вони плавно переходять в наступний рік. У нас є тільки три об'єкти на співфінансування з фондом відновлення, з Державним фондом відновлення. Це наш кардіоцентр, це обласна лікарня і онкоцентр, саме паліативне відділення. У нас досить потужний проєкт, я переконаний, що ми у 2024 році всі маємо на ньому бути і стартувати. Це побудова приміщення для нашої служби екстреної медицини, тобто для екстренки нашої, те ми вболіваємо дуже і поки в нас є всі підстави сподіватися, що ми цей проєкт будемо вміло вести. Ми теж передбачили 20 мільйонів на співфінансування, 100 мільйонів будемо сподіватися, що держава підтримає, оскільки вона в цьому році вже це передбачила і Кабінетом міністрів виділено це окреме фінансування. Окрім того, ми робимо потужно, все-таки продовжуємо роботу по будівництву нашого реабілітаційного центру на базі нашого військового шпиталя.
Сьогодні ведуться роботи там на першому і на четвертому поверхах. Перший він основний, там буде основні влаштовані засоби для реабілітації, реабілітаційна зала, така вже досить сучасна. Також ми в сумі, яка виділялася в цьому році, придбали і ліфт, якого там не було, саме для тих категорій, які не можуть пересуватися самостійно. Тобто це сума саме передбачена для таких речей. Для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій, фінансування інших непередбачених видатків сформовано резервний фонд у сумі 128 мільйонів гривень. Тобто ми, виходячи з того, що війна, воєнний стан, резервний фонд, як правило, завжди був такий невеличкий, все розпихували по всім категоріям споживачів, так їх назвемо, ті, хто хотіли тратити за напрямками. Ми сформували для споживачів мінімальну необхідну потребу, як я сказав, зарплати, комунальні витрати, харчування. Решта, те, що ми маємо орієнтуватися і очікувати від рашистів, ми маємо передбачати, щоб у нас було в резервному фонді. От резервний фонд у нас досить великий. Я вважаю, що він нам надасть можливість наявності тої фінансової подушки, коли ми можемо впевнено казати, що ми самі будемо на перших етапах реагувати без, можливо, там, екстреної допомоги державного бюджету. Затвердження бюджету – це лише перший етап його формування. Тобто далі, як правило, перший квартал, переглядаються основні процеси. Ми свідомі того, що не всі потреби головних розпорядників коштів враховані, тому що там і департамент соціального захисту, департамент освіти, вони там департамент охорони здоров'я, вони претендували трошки на більші потреби, і ми, коли будемо переглядати і буде другий етап формування бюджету, він десь буде орієнтовно в лютому, ми також там маємо враховувати розподіл залишків коштів на початок року. Тобто ми розраховуємо, ми не можемо сьогодні обрахуватися, скільки в нас будуть залишки цього року, але в нас вся цифра буде вималювана саме практично на кінець січня, і ми у лютому переглянемо і теж пріоритетно спрямуємо, розподілимо наші залишки цього року. Основний пріоритет розподілу додаткових коштів, знову-таки, це для нас буде наші сили безпеки і оборони, це буде фінансування Збройних сил України, інших силових структур. І це, як ми і казали, орієнтування на систему нашого цивільного захисту, на підтримку тих проєктів, важливо соціальних проєктів, які ми вже започаткували і куди ми виділили пріоритети.